Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні із циклу «Великі ростіть». Федько зошит. Сумний жарт. Приємного прослуховування. Федько Луговий учився не дуже. Дуже йому нелегко було дійти до сьомого класу, а проте дійшов. Так він із класу в клас переходив, ніби на Ельбрус видирався. Візьме наступний клас, аж упріє бідолаха. Аж голова йому ніби обертом іде. Так ото йому було трудно брати цей крутий підйом. Як переходив перший раз Федько Луговий з четвертого класу в п'ятий, він так сердега заморився, що довелося сісти і аж цілий рік у четвертому класі перепочивати. Ніби на туристській базі. В сьомому класі вже ясно виявилося, що Федько Луговий шатен, і вуса, і баки в нього чорняві. Вуса, хоч вони і чорняві, Федько рішуче голив. Баки так хоч от такусінькі, а попускав. І коли в нього парикмахер ввічливо запитував: «Вам як? Просто чи як?» Федько, не дивлячись на парикмахера, тихо відповідав: «Косо тільки трішечки». Чуба Федько зачісував на лівий бік, на лоба напускав. Чуб у нього був густий і кучерявий. Це спереду, а на потилицю голо. Бокс! У сьомому класі Федько не так зрадів новим підручникам, як новим хромовим чобіткам з м'якими халявами на білій підклейці. Як же він прохав у мами, і як він благав: «Мамо, мамо, чоботи, тільки чоботи!» А чому не хочеш черевики? Вони й дешевші, та й добрі тепер роблять у нас черевики. Куплю я тобі черевики, говорила мама. Мамо, чоботи! Аж плакав Федько. Чого тобі ті чоботи? Он і Оленці вже ж треба, вона теж почала в школу ходити. Чоботи дорогі. А за ті гроші я й тобі, і Оленці черевики куплю. Мамо, чоботи! Ридав Федько. Оленка, сестричка Федькова, дуже любила свого брата. Вона обняла маму. Мамуню, купи Федьки чоботи, а я в стареньких черевичках походжу. Вони ще в мене добрі. Купила мама Федькові чоботи. Цілий вечір Федька сидів і одвертав халяви, щоб було видно підклейку. Та штани випросував, щоб з напуском.
Тю, і навіщо б ото я чоботи напускав? Думала мама. Так ж некрасиво. А Оленка: мамуню, всі так тепер хлопці ходять, от і Федя так хоче. А чи всі оті, що з вивернутими халявами трійки, а іноді й двійки додому приносять, чи не всі? Хитала головою мама. Він виправиться, мамуню, захищала Оленка Федька. Ти все, Оленка, його захищаєш, говорила мама, бо він твій братик. Сама Оленка була відмінниця і частенько глузувала з Феді. Сьогодні на парі чи на трійці приїхав? Федько не дуже й сердився на Оленку. Один тільки раз він дуже розгнівався, коли Оленка сказала мамі: а в нашого Федька палітурка в книжках так позадиралася, як халяви в чоботах. А із зоології вчитель таку якусь йому двійку вивів, ніби з напуском, як штани на халявах. Федько крикнув: «Замовч!» Підбіг і замахнувся на Оленку кулаком. Оленка завмерла і зблідла. Губи в неї засмикались, а не заплакала, стрималась. Тільки промовила: «Такий ти, із зоології двійка, а замахуєшся». А мама йому: «Стидайся, парубок уже, на голові бокс, халяви одігнуті штани з напуском, а маленьку сестричку хотів ударити, а вона тебе так любить. А чого вона двійкою очі коле? Хай спробує сама зоологію. А що ж там такого в зоології? Що тебе спитали в зоології? Про корову. А що ти корови не бачив? Підскочила Оленка. Про коров'ячий шлунок спитали, а він трудний, прогукав Федько. Чим трудний? Складний дуже. Аж 4 частини в ньому. Я 3 пригадав, а четверту забув. Приплутав. Як? Зацікавилася мама. Та як? Сказав про рубець, про сітку, про сичуг, а про книжку забув. А Петька чорний хотів підказати та й показав мені книжку. А я думав, що зошит, та й бовкнув зошит. Ну, і двійка. Мама сумно похитала головою. Частіше у книжку зазирав би, як на чоботи. Ет! Махнув рукою Федько. А Оленка пирснула і в подушку встромилася. Федько зошит! Федько дуже гнівався, коли його Оленка зошитом називала. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюся, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.